За європейські цінності вони віддали життя на Майдані. 20 лютого по всій Україні проходять тихі акції вшанування мирних українців, які були учасниками та загинули під час Революції Гідності. Героями Небесної Сотні стали 107 українців, яким була небайдужа доля батьківщини. Молитвою героїв вшанували і в Хмельницькому.
Ми просимо в ім'я Ісуса Христа. Дай перемогу, дай мир і Твоє благословення для України і народу нашого.
Події, які відбувались у 2013-2014, не залишили осторонь нікого. У грудні, після побиття студентів, без жодних вагань на Майдан поїхала пенсіонерка Світлана Ларійчук.
Трохи прихворіла, ну, але була, сиділа серед ночі, тому що кияни йшли додому відпочивати на ніч, а хтось повинен бути на Майдані в той час. І ми сиділи там під дощем, під снігом, сиділи і чекали, поки вже рано поприходять більше людей, щоб не розігнав на Беркут тих людей.
Саме студенти стали тою рушійною силою, творцями нової сучасності і закликали усіх боротися за щасливе україно-європейське майбутнє.
У мене душа болить за Україну, я хочу, щоб Україна як така була, і щоб вона розвивалася, щоб ми між людьми цінувалися як достойна нація, і щоб ми жили, і щоб ми були. Це вже нова кров, і це вже наші сучасники. І ми мусимо вибороти ту незалежність, щоб не переносити на плечі дітей і внуків наших.
На знак пам'яті усі присутні також поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Час минає, та серце українців досі щемить. Революція Гідності згуртувала й об'єднала нас навколо соборності й незалежності, за які ми продовжуємо боротися і донині.